В одном селе жил когда-то пес. Всю жизнь нес он службу исправно, да вот состарился. И нюх не тот, и глаз не тот, и ноги как не свои. Хозяева у него были люди добрые и все терпели.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловею саду, канареючка, Роман Кудрявка, в'яже Катерина Загріва, Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Бог помощь. Ты шо, по деревьям лазишь?
Да вот, э, птичку хотела.
Ага.
Да я это гулял, гулял.
Ага. Выгнали. А помнишь, как ты меня гонял?
Так я это...
Ну да, работа такая, да. А я всю жизнь тут мотаюсь, и никто мне сам косточку не даст.
Так я это...
Теперь как я, а?
А, Ничего не помял?
Да что ему делается?
Ну, пока.
И стал пес жить как прежде, даже еще лучше. Со временем забылись прошлые неприятности, все забылось.
Добрий день, шановні колеги. Я лікар-психіатр Роман Мокроусов. Хочу сьогодні записати відео на тему суїцидальна поведінка Сірка. Це відео я записую для студентів медколеджу, де на психіатрії ми розбираємо невідкладну допомогу при невідкладних станах психіатрії. Це український мультфільм, тому я вважаю, що собаку звати Сірко. Отже, давайте розглянемо, які причини привели Сірка до суїцидальної поведінки. Сірко працював в родині собакою, і він відносився до цієї родини як до своєї. Тому, коли при обставинах його вигнали з роботи, фактично він втратив і родину. Втрата роботи підвищує ризик суїциду на один процент. Але втрата родичів – це досить важка втрата, і люди переживають це важко, тому і Сірко мав певні підстави для суїцидальної поведінки. Взагалі, розлучення або втрата подружжя вважається найбільшим стресом по дослідженням. Отже, у Сірка розвинувся кризовий стан, який характеризується важким нестерпним психічним білем, бажанням знайти вирішення і бажанням припинити цей біль і припинити свідомість, амбівалентною поведінкою за та проти суїциду і скоєння суїциду, як правило, звичним, звичним шляхом, яким живе людина. Ну, якщо Сірко все життя був на цепу з ошийником, то, відповідно, для нього звично це закінчення життя повішенням.
Якщо оцінити суїцидальну поведінку Сірка за Емілем Дюркгеймом, то причиною даного суїциду є розрив соціальних зв'язків, і е, такий суїцид за Емілем Дюркгеймом називають егоїстичний суїцид. Це найбільш частий суїцид, в сімдесят відсотків випадків е, в суспільстві відбувається саме такий вид суїциду. Якщо оцінити е, поведінку Сірка за пресуїцидальним синдромом Рінгеля-Полдінгера, то ми можемо бачити прояви цього синдрому. Ну, цей синдром проявляється, він має стадії, стадія обдумування, стадія амбівалентності, стадія прийняття рішень, а також прояви як суїцидальні фантазії, агресія та звуження соціальних контактів. Тож Сірко спочатку, після того як його вигнали, він спочатку лежав на галявині і е, нічого не робив, він фантазував. В нього були пасивні суїцидальні ідеї, він відчував, що він нікому не потрібний, що він самотній. Оця важкість самотності і відчуття непотрібності, саме це і була і перша стадія пресуїцидального синдрому Рінгеля-Полдінгера, стадія обдумування. Далі е, е, він почав бігати по лісі і ганятися то за зайцем, то за білкою. Е, це була стадія амбівалентності. І третя стадія, коли він знайшов мотузку е, і вирішив повіситись, це саме була третя стадія прийняття рішення. Суїцидальна поведінка Сірка також відповідає теорії інтерперсональної теорії суїцидальної поведінки Томаса Джойнера, який каже, що людина може закінчити життя самогубством, якщо вона хоче закінчити життя самогубством та може закінчити життя самогубством. Хоче вона, якщо в неї відбувається два прояви, це болюча самотність та відчуття непотрібності. Саме це було у Сірка – болюча самотність та відчуття непотрібності. А може вона закінчити життя самогубством, якщо в неї є доступ до зброї або доступ до певних методів завершення життя, і якщо до цього виду в неї є резистентність до болю. Тобто у Сірка все життя був ошийник, він був звиклий, саме це привело до його повішення. І Томас Джойнер наводить приклади, що, наприклад, в армії, якщо піхотинці часто мають справу зброєю, то вони частіше стріляються через вогнепальну зброю, закінчують життя самогубством. Моряки частіше вішаються, а десантники, льотчики частіше пригають з висоти.
Тож для Сірка повішення було більш звичним, бо все життя він був на цепу. Саме в цей час, в стадії прийняття рішення, його зустрів Вовк. І Вовк фактично був для нього психологом, який надав йому психологічну і соціальну допомогу. І, як на мій погляд, то психолог Вовк був досить професійним. В, в кризовому стані немає якоїсь певної психологі-, психотерапевтичної техніки, загально визнаної, яка б могла використовуватись. Використовують різні техніки, ну, частіше це когнітивна поведінкова психотерапія або ем ей ді ар, але всі вони направлені на те, щоб пацієнта перевести із стану кризи, із стану тоски в стан досвіду, тобто в стан ресурсу, який дає можливість подолати наступні стреси. А для цього пацієнт має переоцінити, переусвідомити свої відчуття, свої думки. Тобто має відбутися метакогнітивний аналіз. Пацієнт має переоцінити свої думки про суїцид, переусвідомити, е, свої емоції. І е, для цього психологи використовують техніки, які мають вирвати пацієнта з його фантазій, з його спогад і повернути в реальний світ. Тому радять задавати якісь конкретні питання, які потребували конкретної відповіді, однозначної відповіді, і повертали до стану тепер і зараз. Ну, наприклад, де ви хочете сісти, на стілець чи в крісло? І людина виривається з своїх спогадів і має дати конкретну відповідь. Так і Вовк запитав, ти що, лазиш по деревах? І Сірко мав дати конкретну відповідь. А пам'ятаєш, як ти мене ганяв? І Сірко мав дати конкретну відповідь. В цей час пацієнт відчуває деяку розгубленість, такий собі стан, наче пацієнт збитий з пантелику, бо він знаходився в своїх фантазіях, а тут він має повернутися до реальності. Але і ця розгубленість якраз і запускає оцей процес метакогнітивного аналізу, переоцінки, переосвідомлення і переводить кризовий стан в стан ресурсного досвіду. Так і ми бачимо і Сірко теж е, спочатку був розгубленим, а потім почав спілкуватися. Тобто він почав переоцінювати е, свою, свої події, які з ним відбувалися. В подальшому е, психолог Вовк надав також Сірку і соціальну підтримку, соціальну допомогу і ресоціалізував його назад в родину, суспільство. Отже, психолог Вовк досить професійно надав йому допомогу, І як ми вже казали, що немає якоїсь загальної одної виду психотерапії, яка б була визнана для таких кризових станів. Можна використовувати різні психотерапії. Але загальною тенденцією є те, що при всіх видах психотерапії кризового стану важливе саме е, співпраця пацієнта з психологом, тобто комплаєнс, е, довірливі відносини. І ми бачимо, що Вовк е, досяг комплаєнсу з Сірком, і це дало позитивні результати.
Я это...
Шо? Опять?
Не, ты это, есть хочешь?
Сейчас спою.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.
Ну ты это...
Спасибо.
А,
Ты заходи, если что.
Вони сиділи паровани
На цьому я хочу завершити своє відео. Дякую за увагу. До побачення.